Вітаю вас, любі діточки! Сьогодні ми поговоримо з вами про одне місце, яке дуже рідне і звичне для вас. А для того, щоб дізнатися, що це за місце, пропоную відгадати таку загадку. Батьківщина кавунів, сонця, моря та ланів. Плигай ти скоріш в вагон, вирушай хутчіш в Херсон, правильно. Зараз ми з вами вирушимо вуличками нашого міста, яке називається Херсон. В цьому місці поїзди гуркотять сюди-туди. Каси тут, чекання зал. Одним словом, це... Так, дітки, це вокзал. Наш залізничний вокзал, де їздять поїзди. Наступне приміщення ошатне і святкове. На сцені актори грають чудово. Показують там нам вистави. Впізнали назву цієї зали? Так, а ну давайте ж подумаємо, де є сцена і грають там на сцені актори. Так, дітки, це театр. Херсонський обласний академічний музей, музично-драматичний театр імені Миколи Куліша та Херсонський обласний театр ляльок. Сподіваюся, ви там були. Тече, тече, не витече. Біжить, біжить, не вибіжить. Що ж це таке може бути в нашому рідненькому Херсоні? Пов'язане з водичкою. М? Так, діти, це річечка, яка називається Дніпро. Вона протікає в нашому Херсоні. Далі слухаємо уважно. Тут м'яч літає, гомін лунає, команда за перемогу грає, трибуни гудуть, фанати кричать. Що це за місце, де всі хочуть м'яч? Молодці, це стадіон. В нашому місті Херсоні є стадіон, який називається «Кристал». Тут сміх лунає, все крутиться і мчить, карусель кружляє, вгору летить. Тут діти радіють, не мають турбот, кожен шукає веселих пригод. Ну, що ж це за місце, де можна відпочити? Це парк атракціонів. В нашому місті є Шевченківський парк, найстарший та один з центральних парків Херсона. А ще, дітки, хочу вас запросити в одне місце, яке називається Парк Слави. Він вважається одним з найкрасивіших куточків Херсона. Величний меморіальний комплекс розкинувся на березі Дніпра. Його головна алея спускається до річки, звідки відкривається чудовий вид.
Ось ми і пригадали різні куточки нашого рідного міста. Сподіваюсь, що Херсон ще стане гарним, мирним містом і ми всі туди повернемося. Дякую вам.